Добрий день всім. Маю честь сьогодні доповідати першим. Я вперше тут на Коцюбинського на такій конференції. Так як я перший, як то кажуть, як задати тон, так і піде пісня. Тому мені потрібно сьогодні досить так непогано виступити, щоб і наступні змогли. Темою моєї сьогоднішньої доповіді є розроблення механізму виламування обрізків з відштанцьованих картонних заготовок. Керівником даного проекту є професор, доктор технічних наук Жегей Іван Іванович. Так офіційно, щоб було. Якщо в загальному говорити про поліграфію, то, ну, всі ми знаємо, це не є секретом для нас, що поліграфія в тій сфері, де вона завжди була сильною, обладнання, на яких виготовляється така упаковка, повинно бути універсальним, тому що різного роду упаковки потрібно виготовляти на них. І сьогодні ми будемо говорити якраз про одну із секцій штанцювального автомата, який якраз і, можна сказати, є основним, який виробляє ці упаковки. Тут ми бачимо зараз принципову схему даного автомата. І як всі поліграфічні машини, він складається, по-перше, із самонакладу, на якому є вже віддруковані наші картонні заготовки, після чого транспортерами передається в секцію, де відбувається безпосередньо штанцювання, в прес висікальний. Після чого подається в секцію, про яку ми сьогодні будемо детальніше говорити. Даної секції, ну, взагалі даної роботи полягає в тому, що немає ніякої інформації, більш якоїсь такої детальної, технічної чи технологічної по цих машинах і взагалі конкретно по цій секції. І єдиним таким найбільшим джерелом інформації, яке було використано, це був використаний оцей відеоролик, який був наданий на нашій кафедрі для студентських, ну, робіт, для досліджень. І тому саме цікавість цієї роботи полягає в тому, що, ну, немає ніякої інформації, і потрібно було, ну, починати все з нуля і робити з нуля роботу. І на цьому ролику ми можемо подивитися, як працює привід верхньої цієї плити. Кулачка від 0 до 70 градусів йде підйом цієї рами, далі вистій на досить таки великому куті 200 градусів, після чого йде опускання і вистій в нижній дошці. І саме тут під час опускання відбувається відділення цих обрізків. І саме під час, ну, в цьому куті повороту кулачка нам потрібно побороти всі наші необхідні, ну, технологічні, які там є навантаження. І основні навантаження, які взагалі є технологічні в цій машині, є не від того, що ми розриваємо ці мостики, а від того, що нам потрібно зігнути цю пружинку, на якій закріплений штир. Ось так виглядає кінематична схема вже конкретного механізму, який ми розв'язували. Ще поки що профіль кулачка я сюди не вніс, але він вже є. Ми бачимо кулачок, який тисне на цей двоплечий важіль, який приводить в рух планку і аналогічно приводить в рух два інші двоплечі важелі, які в свою чергу приводять цей стіл в рух. Тут ми маємо комбінований механізм. З однієї сторони кулачково-коромисловий механізм, а з іншої сторони двох сторін. Так як цей механізм не буде виконувати якоїсь дуже важкої роботи, то рама тут і в загальному більшість деталей в ньому буде зроблено із алюмінію чи з якоїсь сплаву алюмінію, щоб облегшити його. Тому що машина буде працювати на швидкості 5000 циклів за годину. І якщо буде велика маса, то, звичайно, будуть дуже великі інерційні навантаження. І тому тут буде зроблено ще деякі отвори для того, щоб облегшити саму нашу раму. Ну, так як не було приблизно навіть яких креслень, як воно має виглядати, тому ми так з Іваном Івановичем придумували, як це буде виглядати найдоцільніше. І поки що ми отримали ось такий результат. Це ще не є закінчена робота. Тут ми ще бачимо, що немає ще корпусу, до якого було закріплено наші напрямні, деяких ще болтів немає. Але так вже в загальному, ну і ще немає самого кріплення.
Ну, у мене такі є питання. Перше питання, то декілька питань, але вони всі залежні.
Так, по черзі.
Так. Яке функціональне призначення пакування? І як ви бачите, і які вимоги до нього?
Ну, в залежності, ще для якого пакування, що ми плануємо взагалі призначення пакування.
Ну, мається на увазі картон. Просто це, що ви розповідали.
Ну, зараз, якщо взяти сучасність, то в більшості призначення таких упаковок є реклама. Але взагалі функціональне призначення упаковки – це ну, зберігання нашого товару, перевезення його з місця в місце. Але також і воно
Після такої розповіді, як щойно говорив Тарас, я не знаю, як ще вас здивувати, але спробую.
Тут головне нас не здивувати.
Моя тема — це параметричне дослідження удосконаленої системи гальмування рулону ротаційної друкарської. Чим складніше кожна система, вона має свої складності, має свої певні недоліки. Відповідно, як показує практика і досвід попередників, чим простіша конструкція, тим вона більш якісніша і більш простіша, і більш досконаліша в цьому випадку. От, загалом суть даної схеми і суть взагалі гальмівного процесу відбувається за допомогою гальма якраз один. Він запрацьовує за рахунок пружини 2, ось вона. І її деформація якраз залежить від розміщення ролика, ось на цьому двокладчому важелі 3. Відповідно до розмотування рулону він буде міняти свою траєкторію, і відповідно деформація самої пружини буде змінюватися. Ось такий принцип забезпечення постійного натягу паперової стрічки. І все. Дякую за увагу.
Так, шановні, ви послухали доповідь. Прошу запитання. Хотілося б, щоб середовище студентів.
Починає розмотуватися рулон. Він притискується до самого рулона, і коли він розмотується, він постійно притискується, притискується, притискується. І, відповідно, за допомогою деформації самої пружини якраз і здійснює рух і притискується.
А ви розраховуєте там контактні навантаження? Може, той ролик буде стільки з такою силою втискатися в матеріал, що буде лишати слід на цьому рулоні? Може таке бути, що от він такий маленький діаметр, і він з такою силою тисне, що в тому рулоні буде лишатися слід. І потім, коли буде друкувати, той слід буде впливати на якість продукту. Може таке бути?
Звичайно.
Так, дякую. Прошу сідати. Так, до доповіді.
Представляю вашій увазі доповідь на тему можливості удосконалення механізмів періодичного повороту у пакувальному обладнанні. Науковим керівником моїм є Полюда Олександр Миколайович, доктор технічних наук, професор, також кандидат технічних наук, доцент Коломієць Андрій Петрович. Сприятливі для того, щоб їх було легко утилізовувати, оскільки у світі зараз, ну, гостро постає питання утилізації загалом. Ну, тут є, на фото ми бачимо обладнання, на якому, власне, виготовляються паперові стакани. Тут на цих картинках ми бачимо, що, от, власне, як я назвав, герметизація бічних швів відбувається таким цим обладнанням.
Склеюється. В таких машинах завжди механізмом є мальтійський механізм. Широко відомо, що мальтійський механізм має свої недоліки. Цими недоліками є велике кутове пришвидшення, коли ролик заходить в паз хреста. Тут на графіку ми можемо бачити, що власне, коли ролик заходить в хреста, то кутове пришвидшення, ну, близько запропонована схема механізму мальтійського хреста з корекцією руху води, корекцією руху водила. Так. Ось. На цьому механізму ми бачимо хрест з пазами один, бачимо блокувальний пристрій, і ми таким чином запобігаємо високим інерційним навантаженням при вході ролика в паз. Ось це якби основне, що ми досягаємо при новій, власне, отакій коригованій схемі мальтійського механізму. Ця анімація була створена в програмі Inventor від Autodesk. Модернізована кінематична схема допомагає нам знизити інерційні навантаження при вході ролика в паз. Таким чином запобігти швидкого виходу з ладу окремих.
Бо все ж таки можна намалювати все. А як виготовити, а як зробити, що воно дійсно працює?
Кінематична схема є просто модернізована. І до цього була кінематична схема дуже похожа.
Ще питання є? Дякую.
Тема оптимізації розкроєння жерсті при вилученні деталей серної тари. Мій науковий куратор Хведчин Юрій. Виведення генетичної залежності для всіх видів розкроєння виявлено вплив основних геометричних параметрів на ефективності використання жерсті. На цьому слайді показано способи розкроєння листів білої жерсті. Перший тип матеріалом для вилучення заготовок на даний момент є листовий або з рулонів. Але всі листові листи є листовані. І на даний момент є 9 розмірів по ширині, і кожна ширина має свій розмір. І того у нас виходить 21. Значну роль на ефективність ще впливають інтервали між заготовками, між початком листа до кришечки, з кінця листа до кришечки і верхнє і нижнє положення. А саме ефективне в мене вийшло 84%.
Це я все до того веду, що я розробляю з Юрієм Йосиповичем механізм для розкрою на фігурні листи з рулонів. І тому саме ефективніше використовувати для економії жерсті листи з рулонів.
У вас все? А це так має бути, дякую.
Ефективний з точки зору забезпечення найкращої пацієнту ефективності. Ви десь там говорили про те, що відходи з якогось розкрою 25% це дуже багато.
Так, це для
Тому в мене питання таке, ось тих всіх. У вас на виробництві стоїть конкретна задача. Там, скажімо, під кришки діаметром 89 мм необхідно вибрати тип розкрою.
В межах 85% використання. Тобто 15% всього йде до відходів. Це я розраховував тільки для шостого виду, для сьомого я ще не розраховував, тому не можу сказати, скільки буде.
Там, де вже вторинний строк, так?
Так, вторинний і первинний строк.
Нема питань більше?
Дякую за увагу.
Доброго дня. Я вам представляю свою доповідь на тему виготовлення картонних розгорток методом перекочування сегмента по нерухомій штанцювальній. Відомий плоскоциліндровий спосіб штанцювання, де зусилля значно менші. Він має такі недоліки. Опорний циліндр є відносно малого діаметру, що спричинює появу горизонтальної складової зусилля штанцювання, яка сприяє згинанню висікальних та пікувальних лінійок. Цифри є на малюночку. Станина, штанцювальна форма, каретка, ростові планки, зубчасті рейки, сегмент, зубчасті сектора, верхні обтисні ролики, нижні обтисні ролики, шатуни і кривошипи. Пристрій працює таким чином. У крайньому лівому положенні циліндричний сегмент 6, цифри, от, він знаходиться за межами поверхні штанцювальної форми 2. Після встановлення картонної заготовки на штанцювальній формі 2, каретка 3 з крайнього лівого положення переходить вправо. При цьому верхні ролики 8 і 8 штрих обкочують заокруглені виступи внутрішнього радіуса R1 циліндричного сегмента 6. А забезпечення вистою сегмента у крайніх положеннях та виведення картонної розгортки та подачі нової картонної розгортки пропонується застосувати кривошип 11 із змінною довжиною. Це досягається завдяки колісі 12 та ролику 14, що обкочується по профілю нерухомого кулачка 14. Також у конструкції сегмента передбачено виїмки з двох країв. Ось тут вони знаходяться.
І для проходження клапанів транспортера. Спочатку визначаємо робочий кут повороту кривошипа, який залежить від розмірів механізму та товщини картону, а також плече дії технологічної сили F.
І друге питання, наскільки, скажімо, тут ширина смужки зменшена і наскільки у вас, так би мовити, зменшилось, ну, може зменшитись навантаження. Де тут є, чим створюється тут притиск того сегменту?
Дякую за увагу. Я представити свою роботу на тему «Аналіз механізму захоплення гофрокартонної коробки у схемі для пакування пакованих виробів у транспортну тару». У поліграфічній і пакувальній промисловості таке обладнання застосовується у паперорізальній машині та для операцій. До другої групи можна віднести універсальне обладнання. Воно характеризується гарною здатністю адаптуватись до умов виробництва, а також багатофункціональністю. Складається з датчика зворотнього зв'язку, захватного пристрою, кисті, руки маніпулятора, колони, з основи і приводу руки та пульта керуючого пристрою. І саме захватувальних пристроїв. Ми розраховуємо кут, а далі ми розраховуємо коефіцієнт корисної дії. І коли ми розрахували коефіцієнт корисної дії, ми можемо вивести графіки залежності коефіцієнта корисної дії від кута, який залежить від діаметру профілю і довжини. Дякую за увагу.
Далі, які ще питання? Прошу.
Для якої продукції використовуються вакуумні, а для якої механічні? Скажіть, будь ласка.
Ну, слухай.
Переважно,
Хто це сказав?
У них майже спільне застосування, вони використовуються для різної продукції. Просто вакуумні, вони менш поширені. Переважно застосовують більше механічні, і вакуумні переважно застосовують для сипкої продукції. Всім доброго дня.
Хочу представити вашій увазі доповідь на тему ламінування і використання його в пакуванні. Розглянемо, що таке ламінування. Ламінування називається процес покриття друкованого аркуша пластиком. Документ герметично упаюється в двосторонній пакет із спеціальної плівки для ламінування під впливом тепла, передаваного від нагрівного елемента ламінатора. Розглянемо один з видів ламінування – гаряче ламінування. Це називається процес закатки плівки із застосуванням притиску і температури, діапазон якої коливається від 90 до 160 градусів Цельсія. Щеплення плівок для гарячого ламінування з поверхнею носія здійснюється за рахунок температури, значення якої визначається завтовшки матеріалу і ще деякі важливі аспекти. Матеріал, який ламінуватиметься, тобто папір, картон чи фотопапір, товщину використовуваних плівок в ламінаторі, інтенсивність, кількість екземплярів протягом робочого дня і максимальний формат ламінатора. Розглянемо визначення зусиль у зоні контакту циліндра та еластичного валика секції холодного ламінування. Вона складається з натисного металевого циліндра діаметром 100 мм та валика з еластичним покриттям. На рисуночку показано схему пристрою для визначення діаграм стиску. Як можемо побачити, один цей зразок, він встановлюється на гнутку металеву поверхню 2 і через спеціально виготовлений наконечник 3 площею 15 мм тарований навантажами 5 навантажувався. Навантажуючи штипель пристрою 4, спостерігали за абсолютними деформаціями зразка по показниках індикатора. Границі навантаження були в межах від 0 до 0,93 мегапаскаль. На рисуночку 2 показано діаграму стиску зразків, що досліджувалися. Трикутним маркером показано гумове покриття валика з секції тиснення, а круглим та квадратним показано поліуретанові зразки. Дуже дякую за увагу.
Все зрозуміло.
Запитання.
Запитання, будь ласка.
Цікава казка.
У мене запитання.
Прошу, Ярослав Іванович.
Скажіть, будь ласка, з якою метою виконується, яка задача ламінування?
Для покращення зовнішнього вигляду, для того, щоб зберегти від зовнішніх впливів.